Хтось може допомогти мені? Будь ласка. А я цього не хотіла. Я нічого з цього не хотіла. Хто-небудь. Допоможіть. Допоможіть. Рятуй! Що сталося?
Це був нещасний випадок.
Нещасний, а?
Ми викопали тебе, а потім повернули до життя.
А навіщо тобі мертва дівчина?
Я такий самий, повсталий з мертвих. Я монстр.
Так, як і я.
Цей світ, як чорна діра.
Корупціонери підуть на дно! Життя існує, і ви чуєте про нього від монстрів!
Так. Так.
Будь ласка, не кривдь мене, прошу, вибач.
За що ти вибачаєшся? Ти зробив щось погане? Щось, що мало зійти тобі з рук?
Стійте на місці!
Мертвим є що сказати! І я скажу це!
Наречена Франкенштайна.
Ні, просто наречена. Злякала?